Усім вітання! Хочете купувати товари по вигідним цінам, мати промокоди, знижечки, заходьте, підписуйтеся, переглядайте групу AliSensei. Там абсолютно будь-які позиції на будь-який смак. І головне, що це все доступно. Ми будемо оглядати наушнички, я огляну, послухаємо, затестуємо, які з цих всіх найкращі, ще запечатані є. Можливо, щось і розіграємо для вас. Кабель Cat 8, навіть ви знаєте, це найтоповіший останній формат для інтернету. Хаб будемо тестувати 3.2, ось, захисне скло, і в нас таки є блок живлення на 65 Вт. От, також будемо це все оглядати. Тому, якщо хочете, я вам покажу, за скільки це все можна купити. Якщо комусь цікаво, ось, можете писати мені в групу, а щось та я для вас розіграю в своєму каналі Життя 220. Від вас тільки підписка YouTube, Telegram, комент, лайк і підписочка на AliSensei, тому що ось ці всі позиції в нас від нього. Ну що, давайте ми почнемо, я думаю, з <clears throat> блоку живлення, тому що зараз відключення, ось, я не хочу казати блекаут, давайте почнемо відключення. От, і будемо дивитися, це корисна річ, щоб за короткий проміжок часу, щоб ми могли там швидко зарядити свої девайси. Ось у нас є такий GaN-зарядочка, ось Asometech на 65 Вт. Хто знає аналог чого це? Хто знає, напишіть в коментах, тому що це аналог одного дуже також відомого бренду, але він по ціні трошки дешевший. Середина вся така сама, абсолютно. Коротко, це в нас 65 Вт, 2 Type-C і один USB-A і GaN зарядка. Тому будемо дивитися, пробувати, що кожен порт видає, що вони можуть, які протоколи підтримують. Тому що я стикався з, так, мені написали на каналі, з зарядною станцією Bluetti, що їхні порти не підтримують, якщо не помиляюся, швидкої зарядки взагалі нічого, або підтримують тільки швидкісну зарядку Xiaomi. Напишіть, будь ласка. Або, я кажу, можливо, підтримують абсолютно всі от протоколи, крім Xiaomi. А ми знаємо, що у нас, ну, народ досить багато Xiaomi користується, досить непоганий, гарний товар. Ось телефони, планшети, тому так. Ну що, давайте будемо ближче це все дивитися. Блочок. Блочок в нас має три порта: USB-C 1, USB-C 2 і USB-A. Тобто, якщо один порт, це у нас буде видає 65 поодиночно, 65 і 27 максимум. Якщо ми візьмемо, підключимо два порта, то це у нас буде 45 видавати USB-C 1 і USB-C 2 буде в нас видавати 20 Вт. Якщо ми підключимо повністю три порта, це у нас буде видавати USB-C 1 45 Вт, а USB-C 2 і USB-A сумарно буде видавати 15 Вт, тобто по 7,5 Вт кожен.
Ось так блочок виглядає. Є. Давайте бачимо, тут у нас дисплейчика немає, як в моєму блочку, але я не скажу, що це погано, тому що в мене є дисплейчик, але він, я б не сказав, що з нього є якась користь. Ви скажете, чому? Тому що він розміщений ось тут і він повністю все закриває. Тобто, якщо ви як би сказати, ви нічого не бачите. Ваші кабелі, які ви підключаєте, перебиває вам зображення, нічого не видно. Чому потрібно брати, щоб було хоча б там 3, 4 і більше портів? Я собі розглядаю, але поки що ціна дуже так, типу, кусається. На якихось 180-320 Вт взяти, щоб там було якихось 15-12 портів, ось один блок, досить такий, ну, невеликий, бо це GaN зарядки йдуть. Все Type-C, ми ж зараз переходимо все на Type-C, підключили, і вас нічого не путається, нічого, все кабелі так і стоять, все. Тому дуже раджу, щоб все було вам зручно, був якийсь, так би мовити, кабель менеджмент, щоб це все гарно виглядало. Тому, якщо хочете придбати ось таку зарядочку, можете написати мені, так як я кажу, я буду займатися для вас викупом, якісь в мене є знижки, купони, монети, щоб вам було дешевше. А якщо хочете переглядати товари, мати купони, купувати по гарній знижці, тому підписуйтеся на AliSensei, ось даний товар він нам надав на огляд. Якщо у вас є якась продукція, можете надіслати, ось, щоб я її оглянув, чимось порівняв, будь ласка, я буду тільки радий. У мене є ось в групі нашій є розділ, що ви можете пропонувати, щоб я оглянув, що у вас є, або щоб ви хотіли, щоб я купив там, якщо буде змога, або ви щось мені можете прислати. Це є. Що нам заявляє? Що MacBook Pro 13 в нас зарядиться за годину до 75%, а iPhone 14 в нас за півгодини зарядиться до 60%. Ну, якось так нам це все кажуть. Вага, як я казав, вже така солідна. Ну, давайте, щоб не тягнути, зараз попробую по павербанку, ми пройдемося. У мене павербанк якраз на 65 Вт, він трошки заряджений, от, але ми будемо пробувати. Скільки? На 96. Ну, я думаю, що ми щось заженемо, або якщо ні, то я візьму, попробую на ноутбуці. Ноутбук, можливо, у нас і розряджений. Тому будемо зараз тестувати. Так, вмикаємо нашу станцію і будемо перевіряти, чи є тут у нас безшовна зарядка. Це дуже круто, коли ви вмикаєте якісь ще свої гаджети, ось, і вона не перемикається, ось вона там відразу або працює, або, ну, типу, не вибиває. Зараз, так би сказати, зараз ми подивимося, я підключу. Підключимо 65 Вт в нас павербанк і 65 Вт в нас приймає на зарядочку в себе ноутбук. Тому зараз ми затестимо. От, в мене всі кабелі, я користуюся без реклами або на правах реклами. Ось, так як я казав, щоб ви подивилися і подумали, на що схожий цей блочок, який у нас ось тут. Ось це копія цього бренду. Але я думаю, що це вже бюджетніше.
Всередина така сама, абсолютно. Що тут, в цього бренду, що в цього. Ну що, давайте ми включаємо. Дисплейчик у мене тут є. Вмикаємо ми зараз ноутбук наш і подивимося, що в нас буде дійсно показувати і брати. Так. 26, зарядочка пішла, да, більше в нас не хоче брати ноутбук, бо він у нас вимкнений, все. Ну окей, давайте ми зараз попробуємо, чи виб'є в нас, чи ні. Я зараз включу павербанк на зарядку. Да, перезагрузилося. Ну, мені особисто це не дуже до вподоби, але зараз абсолютно все так працює. Ну, абсолютно все. Тому такі реалії. 47 Вт показує, що в нас виходить. Давайте ми зараз попробуємо змінити місцями, скільки в нас може в себе павербанк взяти. От, подивимося. Павербанк у нас зараз в себе. Ой, вибачте, <laughs> хотів сфокусуватися. Павербанк. У нас поки що нічого. Ага, 52. 50. Так, є 50, тому що тут у нас 96%. Окей, а якщо я зараз включу, побачимо, скільки. В мене тут дисплейчик є, показує на дисплеї 42. 42, що виходить на павербанк. І зараз попробую включити ще ноутбук до цього блочка. Бачимо, знову перезагрузилося. Ну, 67, так. Ну, 65, я думаю, якраз і є, тому що у нас зараз павербанк знімає 40. О, 65, бачите, ідеально. Значить, своїх 65 Вт видає. Але те, що я кажу, що коли вимикаєте, вона оновляється і, як би сказати, продовжується швидкісна зарядка або ні. Тому пробуємо зараз. 42, зараз перезагрузитися має. 41. О, бачите, по нулях перезагрузилося і пішло. Ну, якось так. Тобто це працює. За свою ціну я додам скрін, скільки це коштує. Я думаю, це ідеальний варіант. Підписочка на мій канал в Телеграмі, підписочка на телеграм-канал AliSensei і YouTube, комент, лайк, все. І я буду щось та й розігравати. У нас був розіграш, я не знаю, чи коли момент, коли вийде відео про шуруповерт і про ліхтарик, але 14 числа я буду робити новорічний розіграш, тому, будь ласка, не пропускайте, підписуйтеся, все буде, весь двіж буде в нас в Телеграмі. Розіграші, все-все. І потрібно бути підписаним і на те, і на те. Чому? Якщо ви підписалися на YouTube, але не підписалися в Telegram, а розіграш буде в Телеграмі. Якщо ви підписані на Telegram, але немає на вас на YouTube, значить ви не виконали умови розіграшу. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, підписуйтеся і будете мати якісь подаруночки. Які, це ви вже побачите 14 числа. Я нікого не обіжу, там досить багато всього.